Я знаю, що ви мене, недоразвиті орки, орчихи і орченята, дивитесь. Так ось, в мене до вас запитання, блядь, від всіх українців. Скажіть мені, блядь, а чому ви пиздуєте, блядь, в країни Європи, блядь, там гарно так відпочиваєте, блядь, але при цьому всьому відписуєте, що то, сука, загниваючий Запад, блядь. Що ну його нахуй, там всьому піздець. І при цьому всьому ви, блядь, нормально, блядь, путешествуєте, блядь, по Європі, нахуй. А? Чому у вас же ж такі самі, блядь, є гарні краєвиди, блядь, гарні відпочинки, от, будь ласочка, в Сибір можете поїбашить, у Воркуту, блядь, на Байкал поплавать. Ні, при цьому всьому ви нахуй собираєте торби і піздуєте в загниваючу Європу, блядь. І там ви, блядь, утварі нахуй. Робите такий безлад, блядь, що після вас, блядь, асфальт треба перекладати, нахуй. Ну при цьому всьому, блядь, ви розказуєте, що там пізда. Чому так, нахуй? Шляпи ви усаті. Напишіть мені в коментарях, нахуй. Слава Україні!